п'ятнадцятого лютого минає двадцять два роки з часу виведення військ колишнього Радянського Союзу з території Афганістану. В Україні нині вшановують пам'ять тих, які не повернулися з тієї та багатьох інших безглуздих, нікому не потрібних воєн. В Івано-Франківську біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам відбувся багатолюдний мітинг-реквієм.
Афганська війна тривала десятиліття. За цей час у бойових діях взяли участь понад сто шістдесят тисяч українців. Понад вісім тисяч з них дістали поранення, п'ять тисяч залишилися інвалідами. Загинули на чужій землі три тисячі українських юнаків, серед них і вихідці з Прикарпаття.
Близько трьох тисяч осіб наших земляків-прикарпатців приймали участь у війні в Афганістані. Більше восьми десятків з них не повернулися. Їх також чекали родини, їх також чекала Україна. Але вони загинули, виконуючи свій так званий інтернаціональний обов'язок.
Повірте, нелегко стояти, звертатись до вас, коли навпроти ви стоїте з цими портретами тих, хто не вернувся. І тому цілком зрозуміло, за тими портретами цих відчайдухів, які пішли на цю нікому не потрібну війну, стоять долі цих людей, стоять долі їхніх сімей, матерів, наречених. І за цим всім стоїть надзвичайно багато сліз.
Збирає афганська війна свій страшний врожай і сьогодні. Тільки за півтора місяці цього року на Прикарпатті померли чотири воїни-афганці. Основні причини – ішемічна хвороба серця, інсульт, захворювання печінки.
Я би хотів номером один виділити це медичні проблеми. Сьогодні не тільки стосується ветеранів війни питання медичні, сьогодні простих рядових наших людей. Ви самі розумієте, які сьогодні дорогі ліки, які наші зарплати і пенсії. Повірте мені, що на пенсії, навіть на зарплату, якщо попадете в лікарню, то без допомоги сторонньої чи від держави ще ви не виживете. Тобі ж не пролікуєтеся так, як би це потрібно, як би хотілося.
Я особисто сам проходив лікування в трьох лікарнях, і я вам скажу, що медичне забезпечення на низькому рівні, обладнання, все остальне. Тому я би просив і міську владу, і просив би обласну владу. І знаю, що Михайло Васильович Вишиванюк виступав по телебаченню і казав, що сам був в лікарні і жах твориться. Треба піднімати нашу медицину, тому що без здоров'я нації нація просто не виживе.
Присутні на віче поклали квіти та вінки до пам'ятника воїнам-афганцям. Після цього всіх запросили вже на традиційні фронтові сто грам та солдатську кашу. Цей день, кажуть ветерани, одна з небагатьох можливостей поспілкуватися з товаришами по службі, згадати роки тієї страшної війни.